Уявіть собі, мільйони книжок стоять на полицях бібліотек та книжкових магазинів по всьому світі. Але є одна особлива книга, найважливіша з усіх. Вона називається Біблія. Немає жодної книги важливішої чи сильнішої за неї. Усі книги пишуть люди, а Біблію написав Бог. Він говорить нам через її сторінки про те, що було, що є і що буде. Більше 1600 років люди, яких обрав Бог, записували те, що Він їм говорив. Так вийшло 66 книг, які разом складають Біблію. Книги, написані до народження Ісуса Христа, називають Старий Заповіт. Ці книги були написані на стародавній мові іврит, якою й досі говорять в Ізраїлі. Книги про життя Ісуса та листи його друзів називаються Новий Заповіт. Його часто називають Євангелієм, що означає радісна звістка. Новий Заповіт був написаний стародавньою грецькою мовою. Протягом багатьох років Біблію перекладали на різні мови, щоб діти та дорослі у всьому світі могли читати її та дізнаватися, що Бог хоче їм сказати. Сьогодні Біблія або її частини перекладені майже на 1930 мов. Українською її переклали трохи більше 100 років тому. І знаєш що? Кожна сторінка Біблії як маленька лампочка, яка показує шлях і допомагає зрозуміти, як правильно жити, любити інших і довіряти Богові.